Доброго дня, другокласники! Вітаю вас на уроці математики. Сьогоднішня тема – сутність ділення на 3. Пролунав дзвінок. Починаємо урок. Працюватимем старанно, щоб почути у кінці, що у нашім другім класі діти просто молодці. Працюємо за підручником сторінка 97-98 та друкованим зошитом сторіночка 21. Розпочнемо з усної лічби. Обчислимо з вами чарівний ланцюжок. Отже, розпочнемо. 4 помножити на 5. 20. 20 додати 12. 32. 32 поділити на 4. 8. 8 помножити на 2. 16. 16 відняти 9. 7. 7 помножити на 2. 14. Молодці. Відкрити свої робочі зошити. Пропускаємо 4 клітинки вниз від вашого останнього запису. Запишемо число, класна робота. Сьогодні каліграфічна хвилинка у вас така. Потрібно встановити закономірність і продовжити числовий ряд. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Давайте перевіримо. Ось такі числа ви повинні були вставити. Якщо є помилки, будь ласка, виправляйте. Зараз у вас самостійна робота, запишіть посередині. Ваша задача – обчислити вирази. Зверніть увагу, вирази великі, на декілька дій. Пригадайте порядок дій у виразах, особливо де є дужки. Обов'язково пишете вираз, знизу пишете дії 1, 2, 3 і не забудьте записати відповідь. Зараз попрацюємо з підручником. Відкриваємо сторіночку 97. Роздивимося з вами завдання номер 1. Попрацюємо над ним усно. Прочитаємо завдання. Нам потрібно сказати, що зображено на малюнку. Правильно, на малюнку зображена ламана. Скільки ланок має кожна фігура? Давайте подивимося. Перша фігура, яку має назву? А, К. Ми називаємо початок фігури і кінець. Отже, АК скільки має ланок?
Правильно, фігура АК має 6 ланок. Подивимося другу фігуру. Як вона називається? МО. МО скільки має ланок? МО має 3 ланки. Правильно. Давайте назвемо ці ланки. Фігура АК. Які має ланки? АБ, БЦ, СД, ДЕ, ЕФ, ФК. Правильно, 6 ланок. Скажіть, будь ласка, як же розділити кожну фігуру на три рівні частини? Поміркуємо, як розділити ось першу фігуру АК на три рівні частини. Правильно, діти, для цього потрібно скласти вираз. Нам потрібно 6 ланок, які є у фігурі, розділити на 3 частинки. І ми дізнаємося, що в кожній частинці буде по 2 ланки. Правильно. Роздивимось другу фігуру. Назвемо спочатку ланки. МН, НП, ПО. Три ланки. Правильно. Як же цю фігуру нам розділити на три рівні частини? Вірно, нам потрібно три ланки поділити на три частини. І ми дізнаємося, що в кожній частині було скільки ланок? Одна, вірно. Трошки з вами відпочинемо.
Ну що ж, дітки, відпочили, працюємо з вами далі. Завдання номер 2 на сторінці 97. Виконаємо його усно. Прочитаємо завдання. Скільки клітинок містить відрізок АБ? А скільки сантиметрів? Як можна його поділити на три рівні частини? Якою буде довжина кожної частини? Отже, нам потрібно з вами відповісти на всі запитання. У нас є відрізок АБ. Для початку треба сказати, скільки клітинок містить цей відрізок. Порахуйте, будь ласка. Отже, відрізок АБ має 24 клітинки, вірно. Далі нам потрібно сказати, скільки він має сантиметрів. Ми беремо лінійку і вимірюємо відрізок АБ. Отже, ми поміряли і дізналися, що відрізок АБ довжиною 12 см. Правильно. Далі нам потрібно сказати, як можна його поділити на три рівні частини. Отже, у нас відрізок 12 см, нам потрібно на три рівні частини розділити. Ми вже знаємо, що для цього використаємо дію ділення. Правильно, діти, для того, щоб поділити якийсь предмет на рівні частини, нам потрібно поділити. Отже, ми 12 см ділимо на 3. Це означає, що 3 частинки. І дізнаємося, якою ж буде довжина кожної частинки. Для цього треба поміряти лінійкою. Правильно, буде 4 см. Тобто 12 поділити на 3 дорівнює 4. Вірно. Наступне завдання номер 3. Також попрацюємо над ним усно. Поспішайко виконав завдання номер 1 і номер 2, ті, які тільки що ми з вами робили, і записав кілька рівностей. Нам потрібно сказати, про що він хотів дізнатися. Отже, роздивимося перший вираз. 3 поділити на 3 дорівнює 1. Поміркуйте, про що він хотів дізнатися цим виразом. У нас у завданні були три ланки. Три ланки – це три частини по одній ланці в кожній, тому що 3 поділили на три частини і дізналися, що в кожній частинці була одна ланка. Наступний вираз 6 поділити на 3 дорівнює 2. Що цим виразом хотів дізнатися Поспішайко?
Ми пам'ятаємо, що у нас була ламана, у якої було 6 ланок. Правильно. І нам цю ланку треба було поділити на 3 рівні частини. Отже, він хотів дізнатися, скільки частинок в одній ланці. Правильно. Так, наступний вираз 6 поділити на 2 дорівнює 3. Міркуємо. Поспішайко хотів дізнатися, скільки ланок в двох частинах ламаної. Тобто 6 ланок він поділив на дві рівні частини і дізнався, що в кожній частині 3 ланки. І останнє 24 поділити на 3 дорівнює 8. Правильно, у нас був відрізок, в якому 24 клітинки було, правильно, дітки. І цей відрізок ділили на 3 рівні частинки, вірно. І в кожній частинці було по 8 клітинок. Наступне завдання номер 4. Виконаємо його письмово. Запишіть собі в зошит. Читаємо завдання. Поділи кожну групу на 3 рівні частини. Запиши відповідні рівності. Отже, ми бачимо котушечки ниток. Бачимо одну групу і бачимо другу. Давайте попрацюємо з першою. Для початку нам потрібно що дізнатись? Правильно, скільки всього у нас котушок? Будь ласка, порахуйте. Вірно, їх 24. Цю групу 24 котушки нам потрібно поділити на 3 рівні частини, які можемо записати вираз. Правильно, 24 ми можемо поділити на 3. Давайте розділимо на 3 рівні частини. Тобто ми поділили по стовпчиках, вірно. Порахуйте, скільки в одній групі котушок. Правильно, в одній групі 8 котушок. Отже, 24 розділити на 3 дорівнює 8. Ми дізналися, що 24 котушки – це 3 стовпці по 8 котушок. Роздивимось наступний. Порахуйте, скільки всього котушок. Вірно, їх також 24. Нам потрібно теж розділити їх на 3 рівні частини. Тобто складемо вираз 24 поділити на 3. Давайте котушки розділимо на 3 частинки. Порахуйте, скільки котушок в одній частині.
Правильно, теж 8. Але тут ми дізнавалися, що 24 котушки – це 3 групи по 8 котушок. Якщо в першому випадку ми дізнавалися стовпці, то в другому ми дізнавалися групи. Будьте уважні. Наступне завдання номер 5. Виконаємо його також письмово. Запишіть собі в зошит, це у нас вирази. Нам потрібно до кожної рівності скласти по дві рівності на ділення. Ви бачите, що перед вами вирази на множення. Нам потрібно скласти два вирази на ділення. Отже, записуємо перший 3 помножити на 5 дорівнює 15. Пригадаємо, як називаються числа при множенні. Перший множник, другий множник, добуток. Молодці. А як називаються компоненти дій при діленні? Ділене, дільник, частка. Молодці. Отже, для того, щоб скласти вираз на ділення, пригадуємо, ми беремо що? Добуток, останнє число, так? Спочатку ділимо на перший множник на 3 і дізнаємося другий множник. В результаті отримаємо, так? Далі знову беремо добуток з першого виразу, так? Знову беремо добуток, ділимо тепер вже на другий множник і в результаті дістаємо перший множник. Спробуємо ще раз. Наступний вираз 3 помножити на 8 дорівнює 24. Отже, ми беремо що? Добуток 24. Спочатку ділимо на перший множник, правильно, і дістаємо в результаті другий множник. Потім знову беремо добуток, ми працюємо з множенням. Знову беремо добуток, ділимо тепер вже на другий множник, а в результаті дістаємо перший. Міняємо місцями тільки добутки, міняємо місцями тільки множники, а добутки залишаються ті самі. Будь ласка, наступні два вирази виконайте самостійно. Наступне завдання номер 6. Виконаємо його також письмово, запишіть собі в зошит. Читаємо завдання. Накресли прямокутник, довжина якого 6 клітинок, а ширина 4 клітинки. Поділи цей прямокутник на 3 рівні частини і зафарбуй їх у кольори світлофора. Полічи кількість клітинок у прямокутнику та у кожній його частині. Запиши істинні рівності. Отже, для початку ми беремо лінійку, олівець і що робимо?
Правильно, креслимо прямокутник. Довжина 6 клітинок, ширина 4 клітинки. Будь ласка, креслимо. Не забудьте підписати 6 клітинок і 4 клітинки. Порахуйте, будь ласка, скільки клітинок в цьому прямокутнику. Для цього, дітки, нам можна не рахувати кожну клітинку в прямокутнику, а просто можна скласти вираз. У нас є по 6 клітинок, ось тут 4 рядки. Ми знаємо, що один рядок – це 6 клітинок, таких рядків 4. Ми можемо скласти з вами вираз 6 помножити на 4 і дізнатися, що в прямокутнику 24 клітинки. Тепер давайте наш прямокутник розділимо на 3 рівні частини. Правильно, ділимо. Ви можете зафарбувати в кольори світлофора кожну частинку. Давайте тепер порахуємо, скільки клітинок в кожній частині. Для цього складемо вираз. Ми бачимо, що у нас є по 2 клітинки, 4 рядки в одній частині, так? В другій частині ми теж бачимо 2 клітинки, 4 рядки. Так само і в третій. Отже, який можемо скласти вираз? Нагадую, що якщо у нас є по, то це буде перше число у виразі. Якщо у нас по 2 клітинки 4 рядки, то ми 2 множимо на 4, вірно? І це дорівнює 8 клітинок. Правильно, 8 клітинок у нас знаходиться ось в одній частинці. Додатково виконайте завдання в друкованому зошиті на сторінці 21. Дякую вам за урок, за увагу. Оберіть відповідний смайлик своєї роботи на уроці, намалюйте його собі в зошиті. До побачення!